Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Ющенко не такий простий, як здається. Як передають джерела, Путін його отруїв свого часу не тільки через прозахідну позицію. Саме за Ющенка розроблялись таємні ракети на одному із таємних складів і ангарів Кучми. Після нападу на Грузію Ющенко розумів, Україна наступна, треба готуватись, це наше В П К, це напрацювання інженерів Ющенка. Крім того, були зроблені певні запаси, які тепер допомагають нам у війні після розсекречення складів, ракети «Грім», «Сапсан», «Ельбрус», а також відновлення підземних аеродромів, ангарів. Це справа рук Ющенка. Янукович п'ять років шукав ці таємні міста. В шістнадцятому році нарощування В П К відбулось уже за Порошенка, і за Зеленського знову все заморозили. Втім, зараз програма відновлення і ті ракети, які ми маємо, і напрацювання, стратегічні резерви почали готуватись ще за Ющенка. Крім того, розсекречені архіви не так давно стверджували, що Кучма віддав наказ і деякі ядерні боєголовки не віддали. Вони були сховані на стратегічному об'єкті, про який зараз ми з посиланням на джерела розповідали раніше. Деякі з боєголовок модернізовані і націлені на Москву, пишуть анонімні телеграм-канали. Невідомо, чи це правда, чи взагалі ця зброя є ще дієздатною. Остання українська знахідка стала вирішальною, як уже повідомляла, джерела пишуть, що Зе Ес У знайшли таємні підземні ангари і склади Радянського Союзу. Після незалежності переобладнали під українське виробництво таємних ракет, склади відновлення виробництва запущене. Ці ракети здатні летіти три тисячі кілометрів, і таких Україна вже має понад шістсот штук. Крім того, відновлено понад три Ту дев'яносто п'ять, а також пускові установки «Ельбрус» і «Нептун», які зможуть їх запускати і в разі необхідності з ядерними елементами. Пишуть, що союзники НАТО, коли взнали про це, були шоковані. Україна тепер зможе за себе стояти сама і диктувати умови миру. Трамп в курсі, саме тому став такий поблажливий, і угода про мінерали стала вигідною для нас. Залужний добився багато чого, ведуться таємні переговори. Якщо світ не може дати нам гарантії безпеки, яких обіцяв, значить ми візьмемо їх самі. Сам же Ющенко звертається до українців Трампа. Останні двадцять років Сполучені Штати були опорою українців, які боролися за демократію, свободу слова, чесні вибори, ринкова економіка, гендерна рівність, сильне громадянське суспільство. Це було запитом українців на вільне, гідне життя у власній незалежній країні. Ці цінності ми виплекали разом з нашими партнерами. І лідерство в цьому відіграли Сполучені Штати. Цей діалог ніколи не відбувався через приниження, і тим більше гірко бачити, коли це раптом проявилося під час війни. Коли замість підтримки та співпраці ми побачили безпрецедентне знецінення, це удар по довірі, який потребує зусиль, аби відновити баланс у відносинах. Сьогодні Україна гостро потребує лідерства і єдності, не дискусій про дипломатичний протокол чи костюм. Політичної мудрості для пошуку формул гарантій безпеки, умов справедливого миру і збереження незалежності нашої держави. Президент Зеленський є демократичним лідером, який робить неймовірну роботу і згуртовує міжнародних партнерів України довкола цілей миру і зупинки агресора. З першого дня російського вторгнення Україна прагне миру, і він настане. Коли російська армія піде з наших територій. Примушування до миру – це відома російська тактика, яку росіяни застосували в Грузії в дві тисячі восьмому році. Наслідки цього відомі і повчальні. Російська пропаганда сьогодні розхидає весь світ.
Коли з Кремля говорять, що в Україні диктатура – це політична шизофренія. Відповіді на ці виклики має бути міцна коаліція міжнародних партнерів, які підтримують перемогу України. Разом ми можемо зробити плани агресора неможливими, змусити його заплатити за все. Цей шлях ніколи не був простим, але жодні маніпуляції, психологічний тиск, принизливе зміцнення українського народу. Психологічний тиск і принизливе знецінення українського народу не повинні нас відволікати від головного. Ми знаємо, хто розпочав війну. Україні потрібна широка міжнародна підтримка протистояння з агресором, Збройним силам потрібна амуніція, боєприпаси, можливості навчатись та дані розвідки. На нашій державі велика місія. Від нашої перемоги залежить, яким буде світ в двадцять першому столітті. Ми маємо зробити все, щоб мир був справедливим, а сила не перетворилась на спосіб поділу світу на так звані сфери впливу, де десятки країн не матимуть права голосу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.